Ну, Туреччина може зіграти роль третьої сили замість там Франції чи Сполучених Штатів?
Ну,
Розуміємо от всі ці там різногляди на питання геноциду.
да, та, да, там є нюанси, оці, ну, ці нюанси просто так. Треба як мінімум ще й питання Західної Вірменії вирішити, да? Тут територіальні претензії до Туреччини. Окей. А, я думаю, туркам це цікаво. Е, тому що, ну, по-перше, у Ердогана, от, він же ж хоче залишитися в історії великим а, султаном, який е, приніс мир, який відновив велич Туреччини, який впливає на процеси на колишніх землях Османської імперії або дотичних до цих земель.
Угу.
Для Ердогана, очевидно, можна припустити, що ця історія з Вірменією могла б бути історією успіху. Але, по-перше, будь-яке зближення з Вірменією одразу викликає дуже серйозні протести азербайджанської частини. Дуже серйозні. Тому не можна не... Тут завжди приходиться оглядатися ще на, Вір... на азербайджанську частину, в тому числі азербайджанські, які мешкають в, в самій Туреччині, і е, от на той альянс, який зараз існує між двома тюркськими державами.
Угу.
На це приходиться оглядатися. І другий момент – це Туреччині тоді треба виступати гарантом там територіальної цілісності, безпеки Вірменії, багато чого іншого. Це можливо, але конфлікт з Карабахським має вирішитися. І, відповідно, має бути Зангезурський коридор, має бути всі ці транспортні сполучення, має бути прямий, пряма, пряме сполучення Туреччина, Азербайджан, Центральна Азія, да? Тобто в комунікації мають бути, і, і Вірменія має прийняти таке рішення. І тоді Вірменія потрапляє в ситуацію, з якої вона дуже, ну, практично не вискочить. І вона теж боїться цієї, е, вона думає, що це пастка. Тобто там е, все одно от відчуття того загрози суспільної в суспільстві існує.
Угу.
І що от нас заганяють в пастку, з якої ми потім не вискочимо.